Всем привет! Мы на канале Аня.
Плюс.
Всем привет! Сегодня... А что у нас сегодня?
Кіндери!
Киндеры, да, и стикерсы. Так, у нас был шопинг, и мы купили вот такие стикерсы. Да? И мы будем их открывать.
Да.
Пишите в комментариях, кто еще собирает стикерсы. И сколько их у вас есть, да? А сейчас мы что будем делать? Открывать киндеры, да?
Так.
Давайте.
Да.
Будемо відкривати кіндери?
Так.
Ну, починаємо.
Да.
Так, хто який хоче?
Я хочу Rainbow Dash.
Ну, спочатку. О, Ромка вже обжорка. Так, ось такий наш фіксики. Це для нашого Юри, бо Юра дуже любить фіксики. Анютка, покажи, який в тебе був.
Три.
У мене такий.
Так, от, Анютки.
Це...
Паняшки. Клас! В нас дві колекційні фігурки попалися. В Романа, Ромка, покажи, вже складена.
У мене Пінкі Пай.
Ось. Ось, в Роми отакий тигрик.
У мене Пінкі Пай
Показуй. Це з
Вилом.
попалась.
льодяникового періоду.
Угу.
Так, ось. Так, зараз ми подивимося. Ух ти, в нас ще жодного разу не було.
Угу.
Ми не купляли просто.
Опа. У мене попався Пінкі Пай.
Так, ось такий тигрулька. Так, Анічка, ну Аня така вже рада, весела, що я мушу показати. Так. О, а в нас тут вже були з цієї колекції.
Rainbow Dash.
І ще була. От, Батерфляй.
Так.
От, у нас вже були. Так що у нас вже були три фігурки, і сьогодні Анічці ще одна чергова попалася. Ось така. Так, ну давай показуй свою красотку. Ось така рожева наша паняшка. В неї отут гребінчик. Можна так хвостик чесати, та?
Так.
На, тримай, став її на місце. Ну, а хто відкриє за Юрчика фіксики?
Ми разом.
Ну, давайте, відкривайте.
Ось так, так?
Так, ось так відкривай.
Так.
Ну, це не буде колекційна. Щось нам з фіксиками не везе. Ми вже купляємо не перші, але щось колекційні нам не попадаються.
Самоліт.
Тільки один раз папус попався в фіксиках.
Угу.
А це вже наш четвертий фіксик, що ми купляємо. Ось такі, це на воду.
А Романа колись таке було.
Та, у нас же такі були.
Правда, Роман?
Угу.
Ми не завжди знімаємо відео про кіндери. Ми рідко, ми завжди їх їмо. Не встигнемо прийти, ми їх їмо. Так? Ну давай, фігурки собі залишайте.
Так.
Кіндери давайте мені віддавайте. І ми тепер що будемо робити? Так.
Стільки з.
Стікеси, так.
Липучки.
Так. Ловимо! 1, 2, 3, 4, 5.
Мені. І мені ще одну.
Так, 6, 7, 8, 9, 10.
Мені.
11, 12, 13. От, стільки в нас є, стільки це, але це ще теж не всі наші, бо у нас вже деякі є в колекції.
Давай разом всі. Отак.
Так що давайте відкриваємо. Так, я ще раз покажу. Це стільки це Сільпо ми купляли. Отаке з глибини морів. Якісь морські.
Я зараз трісну.
О!
Так. Так, перший наш. О, це є коник. Морський коник.
Ні, це.
Я не знаю. <laughs> Ну, ніби так.
Мама, відкрий.
Ось такий перший. Зараз ми покажемо першу.
О!
О!
Ой, макарони.
Рома так швидко відкриває. Роман буде відкривати. Так, наступний. Ух ти, а де його очі? У нього тільки зуби видно. Бачили?
Так.
О! Ого!
О, поки що в нас нема повторів. Так, Анютки попався ось такий.
Ого!
Так, ух ти, клас, без жодних повторів. Вони так швидко відкривають.
Дивіться.
Так, зараз, Анютка, ми не встигаємо дивитися. Пишіть в коментарях, які вам найбільше подобаються з тих всіх, що ми показуємо. Ух ти! Оце класний.
Так.
Привіт, привіт. Так. Ну так, звичайно ж, повтори. О, тут нема, Анютка, це повтор з нашої колекції, так?
Ау.
От Ані попався повтор.
Опять.
Це повтор не звідси, не сьогоднішньої, а взагалі з нашої колекції.
І ще один.
Ой. Ой, прикол. Будуть разом дружити. Це близняшки.
А-а.
Два братика-близняшки. Привіт!
Привет.
І ще.
Привет, привет, привет.
Що, ви вже всі відкрили?
Так.
Ну, давайте етикетки скинемо. О, тепер давайте ми подивимося. Так, ці показувала. Ось такий оранжевий.
Лодка, лодка.
А я все поставлю на лінійку.
Лодка, лодка.
Так, давай на лінійку теста. Ух ти! Такий з носиком.
Це я знайшла.
Крокодил.
Це крокодил.
Крокодил.
Так, ну що, всі показали? Ні, от ще от так. О, дивися, а це двойняшки, я ще десь таку бачила, ні?
Ні. А, ти перше того і то. Ні, тут нема.
Тільки одна така є.
Так, я ти просто ще раз показав.
Ух ти, нас три! Нас трийняшки.
Чотири.
<laughs> Чотири є.
Угу.
О, і подивимося, ще в нас були попадалися, так?
Угу.
Так.
Так, ось.
Дві, а де ще третя наша?
Третя?
А у нас ще отакі ми. Ух ти.
Я знаю про.
Чотири.
Ще.
А це хіба вчора попалось?
Ні.
Та ні.
Ні, це з іншої ще попередньої колекції.
А-во-во!
О, є. Так, ось. Ось у нас ось така зараз колекція. Чотири однакових.
Ні, а багато.
Чотири однакових.
А, так.
І скільки в нас уже всіх є?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Один.
Ти далі.
А відкривали, відкривали і один пропустили.
О, ні, попав.
Клас! Нема повтору. Ось такий ще попався нам.
Тут таке змія.
Похоже на змію сильно.
Давайте. На змію похоже?
Угу.
Ага, має такі зубчики.
І хвіст.
Ікла. І хвіст має.
Давайте порахуємо.
1, 2, 3, 4.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
6, 7, 9, 10. Ого!
Так, ну що?
І Пінкі Пай, привіт!
Привіт, привіт.
Я весела.
Ла-ла-ла. Їсть.
І в мене ще є значок.
Давай покажемо значок. Ганечка хоче показати якийсь значок.
Знак.
А можна поставити на рюкзак ще?
Значок.
Ага. Ось такий значок Пінкі Пай.
Кусака. Кусака.
Давай побавимося, Роман.
Крокодил, крокодил.
І вони ще ліпучки.
Да, вони ліпучки. Не всі так. О, тут не добре вони. Ні, твоя класно, Анічка. Такий звук. Пум-пум. О, клас! <laughs> Причепи.
Привіт!
А ну причепи, подивимося.
Привіт!
Отак.
А давайте всі приклеїмо.
В Романа буде шафа.
Тіло.
Прикрашена.
Ей, ми всі будемо вставляти на рядку.
Та, ну це ж ви ж колекціонуєте, збираєте.
Та, ми не бавимося.
Тому що вони дуже стираються. Коли бавляться, там стираються і очі, і личка в кого.
Та. Воно не треба. Вона колись нам таких пад.
О, одна впала. Ми вже збирали.
Ті-ті-ті-ті-ті.
Ну що, все?
Всем пока и подписывайся на канал Аня.
Пока. Плюс Рома. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока!
Вітаю.